Значить, визначаємо географічні координати. Тут уже у нас йдуть паралелі і меридіани. Значить, тут нам допоможе оця сітка, ось оця рожевенька, бачите? Тут ось написано сорок дев'ять градусів нуль вісім минут. Ось, починається восьма минута. Оце чорна смужка пішла, це восьма минута. Оці крапочки, ось, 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 це секунди. Так, зараз буду на під, на більш на підручник дивитися, якось так, щоб і на карту. Значить, дивіться, оце пішла нуль восьма минута. Далі дев'ята і почалась десята. І навіть ось позначається сорок дев'ять градусів десять минут. Оце вона ось далі пішла. Наша висота моя, ось сто двадцять шість і сім. Вона знаходиться, якщо я проведу в межах світленької оцеї смужечки, це у нас буде дев'ята. Значить, дивіться, пишу тут сорок дев'ять градусів, нуль дев'ять минут, а скільки секунд зараз ми поміряємо трикутником. Значить, дуже добре, коли у вас буде отакий, така лінійка трикутник. Чому? Тому що коли ми будемо тут не вимірюємо, тут проводимо пунктиром. Значить, дивіться, ось однією стороною ми прикладаємо до оцих мінутної лінійки, оцеї мінутної, де в нас йде, рівненько, щоб воно йшло. Ну, одною рукою мені незручно, а уявляйте, що рівненько, да? І там дивимося, щоб було, де висота наша, теж, щоб можна було провести пунктир. Ну, олівцем проводите ви собі тут пунктир, де там позначаєте, можна просто позначити, значить, приблизно десь ось тут. Ну, так десь. Так, і так само робимо до, де буде, де буде у нас довгота теж. Значить, ось цією стороною ми рівняємо по оцій лінійці мінутній і до нашої позначки висоти. Ну, давайте так уявимо, що ми порівняли. Там рівненько і тут ми бачимо, десь ось тут воно збіглося. Якщо ми ось так порівняємо все. Значить, оця сторона повинна йти рівно по лінійці мінутній отій, і тут по нашій крапочці дивимося. Так, ну десь буде там одна секунда. Значить, дивіться, ще одна тут ось була помилочка у вас в підручнику. Межа ось мінути, значить, тридцять вісім градусів двадцять вісім минут. Ось вона починається і закінчується ось. Далі пішла світленька, ось, тому що якщо ми подивимося по поділках, там оце якраз іде трохи збой.
Але то не важливо. Важливо це, що ось наші мінути довготи і градуси. тридцять вісім, двадцять чотири, ось чорна пішла. Світла це двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім пішла. І пішла двадцять дев'ята світленька. Значить, дивимося. Ну, можна сказати, що <clears throat> наша крапка десь або тут буде одна секунда, або на межі якраз попадає. І ми записуємо тридцять вісім градусів. тридцять вісім градусів. Минут можна записати так. Якщо ми ось міряли, воно десь співпало з початком цим. Приблизно, да? Е... Ось наша крапка, і вона, ну, десь приблизно так, вже мені незручно. Можна записати так, значить, двадцять вісім минут, можна записати двадцять вісім минут і шістдесят секунд. Ось я так записала східну довготу, або можна і записати ще так, тридцять вісім градусів, двадцять дев'ять минут, нуль нуль секунд. Тому що ми коли міряли. Так, тепер прямокутні координати. Для прямокутних координат